Так, клієнти питаються, які у нас трактора з кабінами. Дивіться, скоренько перейдуся. Маємо Orion 504 R з кабіною 50, одна із самих дешевших 50-очок. Повноцінні 50-очні мости, передні, задні, підвісні педалі, реверсивна коробка, камера заднього виду. Дуже хороший гарний тракторець. Orion RF 504 RK Pro. Це також 50-очка, але на трошки ще потужнішій базі. Dongfeng 400 G2. Дуже дуже хороший тракторець. На прямій підлозі. Бокове розташування, реверс. Примусова задня навісочка, ось показую. Теж є в наявності. Ловол 504 Pro з синхронізованою коробочкою. Соліси 50, Соліси 105, Соліси 130. Тобто вибір кабін у нас дуже великий. Хто хоче, може у нас приїхати, зробити тест-драйв. Ми знаходимося 7 км від Львова по Київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. Так що, якщо когось зацікавило, набирайте, пишіть або приїжджайте.